Як жить далі? Як от жить далі?
Це головне питання сьогодення. Отож, аби кожен мав можливість висловити свою думку і бути почутим, 26 лютого біля будівлі міської ради відбулося народне віче. На зібранні вирував неспокій, і кожен намагався відстояти свої погляди на нинішню владу і майбутню. Чи не основна вимога людей, що прийшли на віче – переобрання влади. З такою думкою погодився і мер Борисполя та ще 8 очільників міст.
Я і ще 8 мерів Київської області звернулися вчора письмово до Голови Верховної Ради України Турчинова з проханням негайно прийняти постанову Верховної Ради про проведення дострокових виборів місцевого рівня, в тому числі і міського голови.
Аби не допустити хаосу і безладу, громада має об'єднатися і діяти відповідно до законів. На цьому наголосив голова громадської ради Валерій Кузьменко.
Я хотів би, що от ми не щас проголосували, а ми йшли в законному руслі. Розширена громадська рада проголосує, і її рішення обов'язкове для розгляду. Я просто висловлюю позицію громадської ради, а ми потім за неї проголосуємо і врахуємо в тому числі думку цього віча. Наступне. Вирішити питання про повернення квартир, наданих працівникам «Беркуту», повернення громаді міста. Звернення.
Депутат міської ради Ярослав Годунок запропонував розширити склад громадської ради, до якої мають увійти представники від кожної вулиці Борисполя. Питання, які пропонують на розгляд розширеної громадської ради, це найменування центральної площі міста на честь героїв Майдану. Запропонувати міській раді звернутися до Верховної Ради, аби внести зміни до законодавства, відповідно до якого всі керівники державних підприємств і мер, зокрема, були безпартійними і звітували лише перед громадою, а не виконували накази партії, а також дали можливість місту створити муніципальну міліцію, яка діятиме з народними дружинами. Нині ж охороняє порядок народна самооборона та правий сектор.
Ми хочемо дійсно взяти участь в люстрації влади. Ми категорично виступаємо проти зміни лиць. Ми хочемо поміняти систему, щоб кожний громадянин мав вплив на любого чиновника, чи на прокурора, чи на начальника міліції, щоб ця революція і ця Небесна Сотня, вона не за те воювала. Ми воювали за зміну системи.
Також Дмитро Суліма озвучив пропозицію, аби всі дії влади розглядали на віче, зокрема і обрання секретаря міської ради, адже Валерій Ксьондзенко склав повноваження. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».